Займаємося відбудовою залізничної колії, яка була зруйнована під час окупації.
Є ділянки залізниці пошкоджені снарядами, мінами, є розриви рейок залізничних, просто є ділянки, в деяких немає цих рейок.
Тут ділянка зруйнована на 50%, пошкоджена верхня будова колії, рейки, шпали.
Ми вимірюємо, вирізаємо ті ділянки, які треба замінити, ставимо нову шпалу, нову рейку, скріплюємо для того, щоб завтра пройшов потяг в ті місця, де чекають.
Складнощі роботи виявилися під час перших днів розмінування, багато снарядів в колії.
З однієї сторони, воно трошки страшнувато, тому що за межі цього відходити нікуди не можна, все робиться тут на місці.
Працюємо спільно з саперами, знаходимо небезпечні речовини разом з ними. Буває, що вони попрацювали, розкопали ми певну ділянку колії та знаходимо ще якісь снаряди, вибухонебезпечні речовини, та приходиться ще раз працювати з ними. У нас є кожного дня інструктаж по техніці безпеці. Наша команда підготовлена, навчена, не перший день працюємо. Пройдено вже близько 150 кілометрів.
Ми стараємося за один день цю ділянку зробити по максимуму, зробити так, щоб вже на наступний день сюди не приїздити.
Можливо, все відремонтувати в дуже швидкий час. Стараємось це найшвидше зробити. Для місцевого населення це дуже важливо, тому що немає більш ніякого сполучення з райцентрами, з містами та з сусідніми селами. Немає ні мостів, ні доріг, ні автобусних шляхів.
Знаючи те, що там десь чекають цю колію, що зроблять, що піде перший потяг, чи людей повезуть, чи якісь продукти, якусь допомогу, то гордість бере за те, що ми це робимо. Ми допомагаємо, просто допомагаємо людям, які там чекають.
Наше побажання, щоб швидше все це закінчилось і ми змогли відбудувати нашу країну до належного стану, який був, та навіть краще.
Слава Україні!